У них чотири дитини.
А, я знаю, вони їсти хочуть.
Чотири дитини.
Щоб... Дивись, вони просять їсти.
Де мама?
А в нас хліба нема.
А, мама тут меншою головою, а тато тут.
А вони сира не хочуть?
Ні, сир не... Якби такі палички якісь дать чи хліб.
Хліб, булка.
Бачите?
Братан, хочеш дати?
От що вони пливуть, а в нас і нема хлібів ніяких.
Їсти хочуть.
Братан, хліба нема, сімки хочеш?
Віолетта ручку підставляє, вони насіння не їдять.
Я боюсь! Не бійся.
Братан, хочеш сімку? Вони зараз.
Дивись.
А ну, тихо, тихо. Кидай, їдять соняшник, тобі кидай соняшник.
А, а маленькі вже
Не бійтеся.
Тихо.
кусаються трохи.
Тихо.
Я кормлю. Ловите.
Бачите, вони які домашні? Тихо. Давид, відійди. О, Домінік, відійди.
А я вже...
Бачите, вони можуть і вщипнути. Вони нормально вщипнуть. Бачиш, Саша, які гарні.
Я вилазу зараз.
Тихо, тихо.
То нам страшно, а не вам.
Кидай ляки.
О, смотрите.
Ось маленькі, великі.
Тільки не забій.
Ото й тато такий видно, що такий пройде, аж речить.
Так.
Ай-яй-яй-яй.
Я так близько навіть не пам'ятаю, коли їх бачила.
Ай-яй-яй.
І я ніколи не бачила, щоб лебеді так близько прийшли.
Ага.
Вони якісь ручні прямо.
То нам треба хліба взяти той раз чи щось. Вони їсти так хочуть, слухай.
Я не знав, що їхні діта.
А вони чіпси з'їдять? Я збираю для вас.
Кидай, Лета, кидай. Та вони все їдять, бачиш?
Чекай, я їм дам великий чіп.
Зараз дам, чекай, що ж тобі дати.
Ловіть.
В машині нічого нема такого ж.
Ні, я великий дам.
Ну ні.
Ми ж і бутерброди не брали нічого. І булки не брали.
Да, вони чіпси їдять.
Віолетта, чіпси не викидай, то ж будете їсти самі.
Ловіть. Лови.
Можна я сир попробую?
Лови.
Цукерки з бананом не їсть.
Ні, сир не треба.
Я все дав великий чіп.
Чого?
А соняшники їдять, бачиш?
Сир ми не кидаємо.
Мама, чого ти не жреш?
Я кину зразу чотири, дивись.
Ето, Домінік, не розкидайте. Віолетта, все.
Все, все, не кидайте. Ну, один ще.
Ну, це, це...
Я ж не
Ой.